Ну є же, є же нова покупочка, знову поламана тачка, знову Volkswagen Golf. Що знову Volkswagen Golf, я не знаю, бо Volkswagen Golf не було, но то фігня. Він у нас на механіці. А чого в мене така задоволена мичка? Бо то, курва, Golf R, диви. Ха-ха! Ну от, власне, і вона, наша нова покупочка. Тачка, котра особисто мені подобається, ну прям максимально. Чому? Бо це оригінальний Golf R. Якщо ви бачите, друзі, на гольфі ось цей шилдик, якщо він туди не ліплений, а то прям оригінальна машина, то Golf R, то знайте, це найпотужніша модифікація Volkswagen Golf. Це майже триста сил в заводському виконанні, механіка з повним приводом. Їде вона просто, ну, аж мурашки по шкірі біжуть. Ну, в принципі, ви можете подумати, триста сил в нинішніх реаліях звучить, ну, так собі, як вона там має їхати. Але якщо задуматись, що триста сил в такому малесенькому кузовочку, я вам особисто від себе скажу, їде вона просто дай дорогу. Особисто мені подобається максимально. Блін, все в мошках заляпано. Негарно.
А де ти стільки мошок назбирав?
Та то ж не я, Сань, ти що, не знаєш, що тачку цю ми придбали онлайн і вона приїхала до нас з іншого міста?
Тю, ти купив запальничку і навіть не бачив її?
Ні, а навіщо мені її бачити?
А як ти так купляєш машини?
Та дуже легко, йдемо в салон, розповім, бо щось вітроган піднімається.
Санька, то розкажи, як же ж ти перевірив тачку на відстані?
Та дуже просто. В мене була купа фотографій, в мене була купа інформації від власника, в мене є інтернет, є мобільний телефон і є промокод T V P з сайтом CarVertical. Все. Я взяв ВІН-код автомобіля, вставив на сайті CarVertical, порівняв інформацію, котру отримав CarVertical, зі словами власника. Все збігається, все чудово.
А є посилання?
На CarVertical? Та, звісно, є в описі під відео.
Ну да.
І промокод на знижку двадцять відсотків, T V P також там. Залітай, користуйся.
О, бачу, бачу, і звіт бачу. О, чуєш, а тебе нічого не смущає? Тут якби страховий випадок на всього-на-всього двадцять-тридцять тисяч доларів, Саня! Вона нова, звісно, коштувала стільки, але вже не коштує. Що це за ремонти такі?
Саня, ну ти що, реально з луни звалився? Ти розумієш, що таке двадцять-тридцять тисяч доларів ремонту? Там автомобіль може бути всього-навсього двох типів. Він може бути або розтоталений в смерть, або той автомобіль прокатили через страхову і хтось гарно на цьому заробив. Якщо чесно, я схиляюсь до другого варіанту. Ну,
Тотал.
Ні?
Ля, ти що, хейтер, Сань, чи що? Три деталі фарбовано, три дверки, косметично. Пройомчики, все гарненько. Все. Окрім одного нюансика, про котрий ми зараз вам розкажемо.
Вже бачу коментар. От бачу коментар, що три дверки це пофарбовано, це єдине, що лишилось від машини.
А ти бачиш, що я відповідаю на нього?
<laughs> Я бачу, але я не буду це зачитувати.
<laughs> Все, поїхали. Все. Перші три передачі їде прям вау, на четвертій, після чотирьох тисяч, нікого нема вдома. Надув пропадає. В чому справа? Фіг його зна. Турбінщики ми, якщо чесно, ніякі. Але вже, звісно, ми поспілкувалися з турбінщиком, він нам сказав, в чому може бути біда. Тож зараз ми переїжджаємо до боксу і показуємо вам, в чому може бути біда. Бо може бути... Ти що, знімаєш чи що?
Ні, я по приколу.
Я думав, та й
Я просто трошечки опускаюсь, бо ми біля режимного об'єкта їдемо, знімаємо і ураганем.
согласен. Ну, як ви тільки що побачили, перші три передачі автомобіль їде просто бездоганно. Закручує ось туди, в червону зону, без зауважень. Тільки починається четверта, п'ята, шоста, все. Після чотирьох тисяч обертів нікого немає вдома, надув пропадає. Ну і більшість з вас, так в принципі, як і я, подумали б, що що, треба знімати турбіну і вести її на ремонт. Так я думав до сьогоднішнього дня. Коли бачу помилку, передув, не додув, все, хто винен? Або датчик надуву, або турбіна. Але ні, поспілкувались ми з нашим турбінщиком, дуже гарний майстер, якщо що. Він нам сказав: пацани, там стоїть якийсь клапан, якийсь датчик, є ще якийсь грибочок, котрий тягає актуатор. Коротше, понасипав мені кучу турбінної інформації, і зараз ми то все будемо перевіряти. Але для цього ми переміщаємось в бокс і дивимось, що там за клапана, що там за вакуумне керування, що там за оті грибочки і з чим то все їдять. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться легкою кров'ю відремонтувати наш автомобіль і гарненько прикурити. Клас? Вау!
Підняли ми нашого гольфіка на підйомник, і що я вам скажу? Реально класну тачку ми з вами придбали. Двигунчик сухенький, коробка. Ну, в принципі, вона механічна, до неї ніколи майже не буває ніяких запитань. Ну, в нашому випадку запитань до неї немає. Гарненька, перемикається, все чудово. Роздатка у нас гарненька, привода ціленькі. І найдивніше для нас було що? Що в Гольфі R стоїть екологія. Уявляєте? сто тридцять шість тисяч пробігу, тачка дві тисячі тринадцятого року з заводським катом. Що це означає? Що, можливо, її не сильно гвалтували. Бо я думаю, ви ж розумієте, да, для чого купують Golf R? Щоб стояти на світлофорі тільки першу. Тан! І так на всіх шести. А тут, можливо, так не робили. Бачите? Екологія на місці, погнали назад. А тут і є відмінність. От бачите, друзі, чим відрізняється R-ка від джі ті ай і від будь-якого цивільного автомобіля? Тим, що позаду у нас встановлена отака байда. Задній редуктор з приводами. Зацепчик з'являється, і тачка у нас що? Реально може використовувати весь свій потенціал. Майже триста кінських сил в заводському виконанні. Коли воно працює з повним приводом, їде ця тачка. Просто дай дорогу. Все, трошки порозповідали, тепер давайте до нашого ремонту. Зараз нам з вами треба долізти до клапану керування турбіною. Там є такий маленький клапан, вакуумні трубочки і електронне регулювання. Є підозра, що саме цей клапан може барахлити. І саме з цього приводу у нас є помилка по передуву. То було б дуже файно, якщо той клапан нам допоможе. Це нам турбінчик знайомий підказав, що, пацани, турбінку поки не знімайте. Можливо, зараз підкинете, все поїде і буде пальці вгору, пальці вниз, плюси туди-сюди. Я пошукав його знизу, нема. Тому що зараз опускаємо машинку, розбираємо все зверху, знаходимо той клапан, перевіряємо, чи дійсно йому кінець. Хоча як ми це перевіримо, я не знаю. Напевно, просто замовимо той клапан і спробуємо його підкинути. А ви напишіть в коментарях, чи може саме через нього бути передув, чи ні. Напишіть, дуже цікаво. Бо я, якщо чесно, взагалі не розумію, може то бути бідою чи ні. Все, спускаю тачку, шукаю клапан. А.
Та напишіть, раз ви вже полізли в коментарі, напишіть, чим ще відрізняється Golf R від джі ті ай-шки, бо там не тільки повний привід. Напишіть, а ми почитаємо. Скажи, угу.
Угу.
Все.
Yeah. Only getting started when it's midnight, keeping it tight. If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's on sight if you touch my steel. Niggas round there wanna disagree when it's clear that I'm speaking facts. Man like me, you know I'm proactive, never gonna stop till I see.
Досить небагато роботи було проведено. Зняли ми корпус повітряного фільтру і долізли до нашого злощасного клапану. Для того, щоб зняти той клапанок, мені здається, мені зараз руку доведеться зламати от в трьох місцях. Як Льоха колись, коли міняли датчик колінвалу на Land Rover. Стоїть він Ну, вкрай неприємно. Я от прям дуже сподіваюся, що біда в ньому. Сань.
Що ти мене питаєш? Я не механік.
Так я теж, я не шарю, ну реально, я от зараз от взагалі не розумію, може бути в ньому біда чи ні.
Як це ти не механік? Чекай, люди ж думають, що це ти механік, постійно людям тут крутиш машини.
Та ні, я не механік, я перекуп. Ні, Сань, удаляй тут кадр, то фу. Новий датчик приїхав, це якийсь гарний замінник на диво з запиленим номером. Що б це мало означати? Не буду казати, я думаю, ви самі знаєте, що б це мало означати. Коротше кажучи, щоб долізти до ось цього датчика, треба зняти захист, зняти пайп, котрий йде від турбіни до інтеркулера, і тоді буде гарний доступ до цього датчика. Зараз ми підкидаємо новесенький, вдягаємо шлангочки, вдягаємо фішечки, вдягаємо назад пайп і сподіваємось, що проблема з передувом зникає. Ну, на крайняк ні. Зараз все побачимо.
Санька, ти там щось робиш чи руки прив'язав?
Руки прив'язав. Зняли ми старий датчик і вирішили перевірити його ротом. Перевірочка, вірочка, я вам кажу. Що ми маємо? Дуємо в цей отвір. Він у нас дується просто повсюди. Тепер беремо новий датчик, дуємо в той самий отвір. Цей отвір він у нас дується, а сюди ні. Що це може свідчити? Що, скоріш за все, в цьому клапані щось пішло не так. Я думаю, так не має бути, що він з одного каналу дується повсюди. Там щось всередині має перекриватись. Правильно? Правильно. А може і неправильно. Зараз перевіримо. А ви в коментарях напишіть, як правильно.
Працює.
Все, запустилось, працює, все чудово. Чека поки світиться, ну то не біда. Зараз кинемо помилку, прогріємо масло, прогріємо двигунчик і поїдемо тестувати. Я дуже сподіваюся, що в цей раз нам реально пощастило і ми швиденько відремонтували автомобіль. Бо з клапаночком от реально є проблема. Можливо, вона там була не одна. Коротше, зараз все дізнаємось. Під'єднали ми комп'ютерну діагностику, і що ми маємо? Маємо дві неактивні помилки. Перша по витратоміру повітря, ми його від'єднували і вмикали запалення. І друга – регулювання надуву, вихід за верхню поділку. Зараз затираємо помилки, чека у нас гасне, все в порядку, догріваємо двигунчик і їдемо кататись. Дуже сподіваємося, що помилки більше не з'являться. Та ні, все чудово. Все чудово, надув на місці, тачка їде на будь-якій передачі, як ви пам'ятаєте, яка у нас була ситуація. На першій, другій, третій тачка їхала чудово, вмикали четверту, з'являється реальна нагрузка і все. Надув пропадає, чек вилазить, тачка нікуди не їде. Зараз все їде, все по кайфу. Звісно, я спробую ще разочок. Уху, клас! Максимально кайфово. Напевно, багато разів краще не пробувати, нам її ще продавати треба. Ще разочок і от все.
Просто максимально кайфовий автомобіль. От максимально кайфовий. За такі гроші я не знаю, що може бути краще. Емоції просто вау. Хочеш, їдеш з кайфом економненько, хочеш, їдеш з кайфом, не дуже економненько, але дуже з кайфом. Дуже, дуже подобається мені цей автомобіль.
Ну що, поїдемо протестуємо автомобіль. Санька, на ньому страховка є?
Так, звичайно.
От, а якщо у вас немає страховки, то вам стане в нагоді сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, якщо ви їдете на автомобілі по Україні, а також якщо плануєте поїздку чи поїздку у справах за кордон. Адже в мобільному застосунку Hotline Finance легко оформити зелену карту, автоцивілку, а також туристичну страховку і інші. І це все зі знижкою в десять відсотків по промокоду T V P. Рекомендую, користуйтесь, всі посилання і промокод в описі під відео, а ми погнали тестувати нашу ерку. Повернемося до нашого гольфіка. Санька, ви пам'ятаєте, замінив там одну деталюшку на турбіні, протестував його і сказав, що все в порядку. Але, я думаю, треба ще раз перевірити, і якщо все гаразд, то ми їдемо на мийку, миємо його, знімаємо, на продаж виставляємо. Так, що, виїжджаємо напряму закриту трасу Нюрбургрінг, де ми будемо тестувати наш автомобіль. Перша, друга, третя, четверта. Чеки нема. Так, давай ще раз. Так, ось з третьої, так. Это не я. Чувствуєш? Чувствуєш?
Угу.
Вона отак от якось робить. Це я просто нормально, не, не то, що я там педалірую, знаєш, я просто держу педаль в одному положенні, а вона отак от робить. Розганяється, але отакими ривочками плавними.
Санька прям до підлоги просто натискав, то не відчувалося.
Так це до підлоги було. О, чекає. Все. Ви кому треба тестувати?
Поламав.
О, о, сидить тичка. Поламав машину, все. Мийка відміняється. Їдемо назад на сервіс, підключаємо діагностику і дивимося, чого засвітився чек. Ну, я думаю, ми знаємо, чому він засвітився. Та маленька деталюшка, скоріш за все, не допомогла. Але може там інша помилка, не знаю. Все, їдемо в сервіс, підключаємося, перевіряємо і приймаємо рішення, що робити з нею далі.
Регулювання тиску надуву, вихід із діапазону регулювання. Нічого не допомогло. Тому, скоріше за все, нам прийдеться знімати все-таки турбіну і віддавати її на стенд, щоб її перевірили на стенді. Знайшли проблему, вирішили її, дали нам її як нову, ми встановили її назад і знову поїхали на тести. Ех, ми не здаємося, заганяємо машину на підйомник, знімаємо турбіну і віддаємо на стенд. Поїхали. Але перед тим, як знімати турбіну, ми вирішили перевірити один момент. У нас горить лампа по бензинчику і запас хода п'ять кілометрів. Тому ми зараз заправляємо літрів десять у авто і виїжджаємо ще раз, перевіряємо. А вдруг допоможе. Бо дуже не хочеться знімати турбіну, бо її не прям там легко її знімати. Ну і це ще й по бабкам туди-сюди не дуже приємно. Тому зараз заправляємося і їдемо ще раз, перевіряємо.
І пристіб.
О, точно, я завжди пристягуюсь. Так, ну що, ми трошки заправили, трошки це десять літрів п'ятого мустанга. І зараз ми виїжджаємо ще на одну перевірку. Бо Санька прям каже, ну блін, ну вона вчора землі не касалась, вона просто летіла, ніяких проблем, ніяких зауважень взагалі не було. Тому що, перевіряємо ще раз. Зараз виїдемо на рівну дорогу і поїхали. Так, ну що, виїхали на Нюрбургрінг, друга. А вона вже піддергується, чувствуєш? Хоча я просто педаль тримаю в одному положенні, вона отак робить. Вум, вум, вум. Чека. Чека поки нам. Вона і тоді не зразу засвітилась. Ну, от я на третій зараз так плавненько. І розганяється вона, мені здається, так собі. Там на камері видно, да, що я отак сижу? Чувствуєш?
Що це є?
Ну таке, типа, вау, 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 вау.
Шатав тачку, блядь.
Шатав машину, да.
Да. Да.
Скажи. Та можеш туди навіть не повертати, ти не мав.
Че?
Вже не так їде, як вчора, да?
Угу.
І що, ти думаєш, що клапан бракований попався? Чи все-таки нам треба турбінку знімати? Ну, на неісправну турбіну не схоже. Якщо є глина тій турбіні, то вона не дує, або свистить, або масло кидає, або ще що, а не дує воно отак.
Вона на старому клапані так не робила, і вчора вона так не робила.
Це. І значить, це проблема в, самої, в самому регулюванні, в самому цьому клапані, який просто балдіє там і...
Робить отакий вітер. І що? Купляємо ще один, виходить?
Ну що, виходить, що да. Знов повертаємось на підйомник, знов знімаємо клапан. Ну, якщо такої проблеми не було на старому клапані, якщо такої проблеми не було вчора і зараз вона з'явилась,
Значить, я вшатав тачку.
ну, ти купляєш клапан.
І ставиш його.
О, це було б в ідеалі вище.
Так, а зачем мені оце мучитися, якщо ти вже міняв, ти вже знаєш, як міняти, тобі це буде легше, тобі це буде швидше. Чи по...
Коротше, замовляємо ще один клапан.
Короче, по черзі міняємо, да?
Ну,
Хорошо. Следующий клапан міняє опер. <laughs> Все нормально.
Не приведи Господь, то буде довго.
Ну, зато чесно. Все нормально. Спалив. Нічого страшного. То тренувально.
Окей. Я зараз знімаю.
підкидаю ще один клапан.
Коротше, ви мені всі підказуєте, що мені казати. Це класно, класно. Да. Як ви бачите, я зараз займаюся ремонтом турбінки, які... <laughs> Коротше, що ми, що ми надумали? Ми надумали поміняти цей клапан, який ми вже міняли, бо проблема така, якої не було. Тобто, логічно можна зрозуміти, що проблема в цьому клапані. Правда, купляли ми його новим, і вірогідність того, що йому кранти, дуже маленька, але вона є. І ми хочемо поміняти ще раз його, перевірити, знову виїхати на тести. Ну і якщо вже і потім у нас проблеми з надувом будуть, тоді вже знімаємо турбіну. Ну, нам, як ви зрозуміли, дуже не хочеться цього робити, тому ми робимо хоч щось, але не знімаємо турбіну. О, ти вже зняв? Падлюка яка. Та я бачу, що йому жопа. Дивись, бачиш, як завозять оригінальні запчастини, вони стирають оригінальні номери, отак от затирають, щоб нічого видно не було. І контрабандосом завозять в Україну. Пал? У вас тут дулось, тут сюди не дулось, да? Ну, мало ли що. Міняємо ще раз.
О, так це ж зовсім інша справа, вона знов їде, блядь.
Сіпанки нема. Мені спочатку здалося, що є, але потім...
Да, да, мені теж щось трохи здалося, що наче сіпнулося. Потім ні. От зараз вона їде як вчора. Бо я вже подумав, що ми з Саньком два добі.
Так, ну ось дивись.
Думаємо, ну як, вона ж їхала. Так клас. Отак вона вчора і шмалила, четвертою в пол. Пуф, прибить.
Все, все норм.
Я вам скажу, позаду трохи сикотно. <laughs> За кермом не так, а от позаду, коли сидиш. Ой, дай Боже здоров'я.
Нові запчастини не завжди, як ви бачите, гарні. <laughs> Буває і таке. Замінили ще раз клапан і все, все, нам все допомогло. І тепер можна їхати, намивати і що?
І, і продавати поки ще один клапан не від'їв.
І продавати, да. <laughs> І продавати, поки знову не засіпалось. Да ні, все, нема проблем. Все їде.
Та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу. Прибий, прибий, прибий. А тут би зараз третю і в пол. І в пол. Ага.
Ручничка, шмах, да, і поїхав. Все, отак от із забракованої запчастинки, яку легко поміняти, можна було б зняти турбіну, віддати на діагностику, заплатити за це гроші, самим нажахатися, все зібрати, і все одно була б оця наша проблема. Тому буває і таке. Нова запчастина не працювала нормально. Вона попрацювала на один виїзд, який Саня перевірив і сказав, що все ок. Я виїхав, думав поїхати помити машину, щоб її відзняти, і по дорозі вирішили з Саньком зробити ще один тест, і вона отако робила. Таке життя, нічого страшного. Все добре, що гарно закінчується. І ми не зняли турбо.
Сто відсотків.
Закінчиться, коли гроші порахують.
Коли нам дадуть вже кошти, о, да, ну то таке.
Так.
То взагалі файно.
Нічого, продавати це вже не лагодити і не розбиратися в якійсь проблемі плаваючій, тому все. Залишилося помити і продати. Тому що намиваємо і продаємо.
Ну, клієнта на нашу ерку довго чекати не довелося, гроші вже де? Там, де мають бути. Коротше кажучи, все, тачка продана. Давайте рахувати, що ж ми там заробили. Купили ми тачку за дев'ять тисяч сімсот доларів. Що ми в неї вклали? Та майже нічого. Два датчики регулювання надуву. Один, як ви зрозуміли, трохи, ну не трохи, а реальний пі***. Другий видався нормальним типом. Коротше, поміняли, все поїхало, все зачікало, забрякало, намили, продали за одинадцять тисяч доларів. На ті два датчики і мийку ми витратили трохи більше ста доларів. Ну, коротше кажучи, умовно рахуємо сто доларів. І того виходить дев'ять тисяч вісімсот доларів. Продали за одинадцять, тисяча двісті плюси в плюсах. Ну і ви ж пам'ятаєте, з будь-якого нашого заробітку частину коштів, а точніше десять відсотків від заробітку, ми відправляємо в банку Монобанку допомоги бійцям Зе Ес У на автомобілі та їх ремонт. Ви, якщо бажаєте долучитись, будь ласка, в описі під відео є посилання на банку. Залітайте, гривня, дві, п'ять, десять для вас багато ролі не зіграють, а для бійців то буде реальна допомога. Тому сто п'ятдесят доларів від нашого заробітку відправляється в ту баночку.
А все інше що? О, сьо, на дрифтуху. Так, друзі, Санька всю математику вам підрахував. Ми трошки підзаробили, трошки попрацювали і гарний відосик для вас відзняли. Не забуваємо ставити пальці вгору, обов'язково тільки вгору. До нових зустрічей.